Доброго дня! Як обіцяв, кожні 2 тижні роблю вам огляд авто електромобілів в наявності. Місто Київ, вулиця Павла Усенка, 8. Ось сьогодні неділя, трошки менше людей. І покажу вам, але хочу сказати, що в кінці відео я скажу, кому не вистачає грошей, як можна придбати собі електричку. Скажу в кінці відео. Дочекайтесь, послухайте і підписуйтесь, бо викладаю тут свіжі електромобілі, які приходять до нас на майданчик. Бо багато хто телефонує про авто, які вже давно-давно поїхали, а люди передивляються відео. А коли ви підписані і у вас є сповіщення про свіжі відео, ви отримуєте свіжі огляди, свіжі машинки надходження, які у нас є. Сьогодні у нас 26 жовтня. Починаємо спочатку. У нас Q5 Audi, новенька машина, шестимісне авто, повноприводна, фантастична комплектація. Є таких дві, одна в салончику стоїть, одна тут, 47 тисяч доларів. Новеньке авто, попереджаю. Дивіться, це у нас Фіскер. Авто з Америки, але VIN-код ось покажу, кому цікаво. VIN-код гляньте. Гляньте, що було по машині. Машина абсолютно в рідній фарбі. Було вдарене оце колесо. Машина 113 кВт, повний привод, 29 999, 15 тисяч пробігу. Машина в фантастичному синьому матовому кольорі. Технологічна, просто можна 20 хвилин розповідати про опції, функції. Приїжджайте на тест-драйв. Kia. Kia EV6 22 року, 77 кВт батарейка, 500 км запас ходу, 27 тисяч доларів. Машина теж з Америки, але з міні-міні-мінімальними пробігом, мінімальними пошкодженнями. Зараз 12-вольтовочку заряджаю її. Так, це у нас гібридна машинка Skywell. Ви знаєте, що ми представники офіційні, 33,5 тисячі доларів. Це у нас чисто електричні Skywell. Пішли 86 і 72 кВт. Зараз оце 86 батарейки. Цінник 30 тисяч умовних одиниць 25-го року машини. В синьому, чорному, білому кольорі. Це 72 кВт, машинка акційна за 25 тисяч доларів. Можна таку собі красуню придбати. Так, це свіже, 25 рік, 86 кВт. Це приїхало на цьому тижні у нас I-Pace 19 року, максимальна комплектація First Edition, HSE, все, що може бути, в машині є. Бачите, вона на пневмі, вона приподнята як треба, колір фантастичний. Повний привод, пневма. Тут у нас декілька ліфів є 40 кВт. Гольфік потім покажу.
14 тисяч білий гольф 40 кВт. Можна собі приєднуйтесь, доброго дня. До екскурсії одразу, да. Я просто огляд роблю для каналу.
А ми якраз і приєднаємося до огляду з вами.
О, добре, тоді екскурсія зразу буде. Дивіться, Ліф 40 кВт, 14 тисяч умовних одиниць. Машинка з Європи, без ДТП, без всяких перевернутих історій, втоплених історій. Машина сів, поїхав. Тут комерційна техніка, це Maxus Deliver 3, 53 кВт батареєчка, 300 плюс кілометрів запас ходу. Буває коротка база, як оця, буває ще довга база. Теж є в наявності. Цінник цього авто 17 тисяч доларів. Довга база від 19 і вище. Можна переобладнувати їх в пасажирів. Вже є досвід, так що звертайтесь, кому треба. Можна максимально 7, один водій і 8 пасажирів. До 9 місць можна машину оформити, вона буде як пасажирська. Донфенг ЕМ26, електробус 42 кВт, 240 км запас ходу. Новеньке, новеньке авто, новенький бус на 5 кубів. Можна його придбати по безготівковому перерахунку. Є дві такі машинки. Ось на цьому тижні приїхала Tesla S75D. Це повноприводне авто в такому фантастичному кольорі. Цінник 21 тисяча умовних одиниць. Авто з Європи, швидкий порт зарядки європейський. Навіть з кофром так приїхала. Машина на пневмо. Пневмо перевірена, машинка обслужена. Можна брати і їздити. Це вже рестайлова. Бачите. Це у нас оптика інша, вже повністю перероблена машинка, тільки кузов. Як у попередній. Далі, ще їде така біленька, тільки 90D, 90 батарейка, теж повноприводна. В неї буде цінник там 23,5 тисячі. Теж з Європи і теж в перфектному стані. Так, це у нас Maxus EV80 в пасажирському виконанні, в чорному кольорі. Там 9 людей, 57 кВт батарейка, 200 км запас ходу. Для підписників 21 500 можна буде зробити по цій машині. Це величезний бус, як спринтер, не знаю. Там покажу. І на цьому каналі є на кожне авто окремий огляд. Окремий огляд, який можна буде подивитися собі більш детально. Якщо у вас є по якомусь авто питання, я можу окремий огляд скинути вам на Viber, пишіть. Так, це машини заказані. Це під клієнта приїхали оці, да. В салончику є, я вам покажу, якщо ви ще будете тут, я вам покажу, в салоні є такого плану машинки. Так, далі Maxus є Unique, це мінівен, Unique 5, мінівен 53 кВт батарейка, 300 км запас ходу, машинка з Європи, з європортами.
Отакий величезний вен. Так, далі пішли. Цей теж на базі EV80, Maxus 57 кВт, 200 км запас ходу. Це повністю вантажний фургон. Справа, зліва зсувна дверка і ззаду ворота. На три людини передній ряд. Ну, кому хочеться кілометр там 50-60 копійок виїжджати в день по розвозки, то звертайтесь, хто калькулятором вміє користуватися. Приїжджайте, підбирайте собі електротехніку комерційну, щоб кожен день закривати. Реально считав. 50-60 копійок, якщо ви по ночному тарифу заряджаєтесь, 60 копійок кілометр виходить комерційна розвозка. Так, далі пішли. Це Peugeot 208 в білому кольорі, 50 кВт батарейка, 350 км запас ходу, 100 кВт моторчик, 136 кінських сил, їй вистачає просто аж ух. В білому перламутрику вже сонечко сідає, бо вже дні коротші. В синьому кольорі це сестричка чи братик, не знаю. Вони побудовані на одній платформі. Це Opel Corsa. У них абсолютно технічні однакові. Це один концерн. Випускає Corsa електрична, 50 кВт, 136 кінських сил, 14,5 тисяч доларів і 15 500 оцей пижик. Там далі у нас ще будуть 2008, так що дивіться далі. Пішли далі. Це у нас Болтик в такому ярко-синьому кольорі, максимальна комплектація на шкірі з камерами, з двома задніми, 360 по колу ще є. А ось сестричка, сестричка чи братик, теж не знаю. Opel Ampera. Це у нас випускалося і продавалося в Європі, а це у нас випускалося і продавалося в Америці. Абсолютно ідентичні кузови, різні трошки комплектації, але це авто теж з Європи, теж без ДТП. Але трошечки тут більше комплектація, тут 360 є, в Європі не ставили 360. Тут тільки задня камера, парктроніки по колу. 60 кВт батарейка, батарейки міняні, по отзивній кампанії мінялась батарейка, 15,5 тисяч доларів. Машину можна взяти з запасом 450-500 км, дивлячись, як ви їздите і ваш стиль їзди. Так, гольфік. Гольфіки пішли. Трошечки залишилось гольфів у нас ще 24 кВт. От в такому кольорі є. Отакий сріблястий. На трейдин нам повернувся, видавали рік тому. Люди покатались, приїхали, взяли іншу електричку. Цінники в районі гольфи електричні в районі від 7 тисяч доларів до 10,5.
Вони є в асортименті, 4-5 машинок є, тому приїжджайте, підберемо для вас електричку. Саме гольф, ну, для мене це еталон електрички міської такої. Кому вистачає там 150, літом 180 кілометрів запас ходу, то кращий варіант, я не знаю, за там 9-10 тисяч доларів взяти собі таку красуню. Я думаю, що це дуже, дуже гарний варіант. А оце приїхало дві машинки в лімітованому кольорі. Оце зелена. Колись бачили гольфа зеленого? Ось подивіться. Є теж огляд на цьому каналі. Ще раз закликаю підписатися, щоб отримувати свіжі відео по свіжих авто, які надходять для вас. І в такому він не чорний, це бордо. Такий коричнево, я не знаю, як його сказати, вишнево-коричневий колір. Не металік, він просто, я думаю, ви теж такого кольору не бачили. Це Гольф 36 кВт, то рестайловий, в ліміт комплектації. LED-щиток, все дуже-дуже-дуже закомплектовано, ще й яркі кольори. Кому набридли білі, сірі, сріблясті, чорні машини, ось, будь ласка, є варіанти. 36, ага, по цінах. Ну, цінники тут зараз Європа дуже піднялась, 15 500 цінник по цій машинці по зеленій і 15 999 машинка оця бордова. Ця машинка на шкірі, ця машинка на тканині, але зелену теж можна поставити шкіру, є комплект для гольфів шкіряного салону. Далі пішли. Так, Пижик Ion, це у нас сама лайтова мінімальна версія по електромобілях. 5500 цінник стоїть. Машинка 100, 110, 120 км запас ходу. Такі, вибачайте, зручні тапочки, на кожен день сів, поїхав. Це кому закривати не дуже великі відстані і у кого є розеточка вдома, де машинка ночує. За 6500 можна вже взяти собі Chevrolet Spark. Машинка приїхала на трейдин до нас. Люди забрали іншу машину, цю залишили. 6500 цінник, 15 рік машинка, є швидкий порт зарядки. Сів, поїхав. Так, і тут частина вже є комерційної техніки. У нас в кінці відео буде більше по Renault Kangoo, а тут у нас стоїть почтовичок такий, на кожен день кому свої справи возить, комерційні там магазинчики, ринки, все таке. В жовтому кольорі 9500 цінник, тут 33 кВт батарейка на 200 плюс запас хода. Ну, слухайте, за 9500 33 кВт це вже дуже добре. Стан, ну, ви бачите, в стані дуже гарному.
Пішли далі. Тут у нас вже такі потужні батарейки пішли в цьому ряду. Kia Soul. Максимальна комплектація 64 кВт, 18 900 цінник, Європа без ДТП в такому обвісі, бачите, кросовому. Оце, якщо звернете увагу, то дуже мало. У нас взагалі таких не було. З крос-обвісі, в такому яркому кольорі. Теж для тих, кому білі, сірі, чорні машини набридли вже. На шкіряному салоні вентиляція, 18 900 цінник. Пристойний, пристойний і дуже лайтовий. Тому що Європа зараз пропонує такі ціни там. Ще його доставлять, чи має хтось щось зробити, то дивіться, є дві кони, теж такі ж самі батарейки 64, такі ж самі мотори 150 кВт. Це вже в рестайлі. 18 900 в такому червоному кольорі або бордовому. Червоно-вишневий такий і білий колір, він на тканині. Менша комплектація 17,5 тисяч доларів. Машини з Європи, я нагадую, машини з європортами, швидкі порт зарядки, машини без ДТП. Отак це виглядає. Так, пішли. Тут у нас новенька загубилась машинка ID4 Pro комплектація. Теж ексклюзивна трошечки версія, бо не всі такі були. В прошках отакого не було глянца. І підвіска трошечки інша, тут як з Прайма. 13 999, машинка без пробігу. Новий синій колір. У них були такі темно-сині. Оце новий синій колір. Так, пішли далі. Renault Zoe 52 кВт. 13 999 цінник на 52 кВт машину, яка до 400 км може виїжджати. Просто, ну, ціни, ламаємо ціни, як це кажуть. Ох, катали людей, розвернули не тою стороною. Mercedes B250. Я зайду, щоб вам побачити, що це таке. 31 кВт батарейка, машина в Б-кузові. Світлий салон. Зараз, якщо відкрито, просто покажу. Ех, не відкрите, ключа нема. В світлому шкіряному салоні. Просто перфектна машина. 12,5 тисяч доларів. Європа, пробіг мінімальний. Ну, просто перфектно. Ще другі колеса є. Так, побігли далі. Kia Niro EV. Так, 64 кВт до 500 км. Це вона по батареї, по мотору, як Kona, як Kia Soul. Оце у нас Kia Niro. Просторий салон, люди їх люблять. Ззаду багажник більший, задній ряд довший, ніж в Коні. Біленька машина, 17,5 тисяч доларів. Ще скоро буде чорна, вже рестайлова. Там 22 рік. Цінник буде 22 тисячі доларів. Скоро в чорному кольорі буде машинка. Так, це я про Kia Niro. Далі пішли BMW i3.
Тут у нас декілька машинок залишилось, 22 кВт за 10 тисяч доларів. Можна взяти собі таку красунечку на кожен день свої справи возити. Так, хто ж мене тут? Пішли далі. А тут у нас вже важка артилерія пішла. Дивіться, у нас приїхали зараз дві отакі дуже потужні комплектації в чорному кольорі. Максимальна комплектація, які були, все, що було в них є. Тут музика Harman Kardon і там, і там, шкіра коричнева, коричневі вставки з дерева в салоні, люк відкривається, оптика максимальна, парктроніки по колу, там автопаркування, всі ці історії. Але ці дві машинки 33 кВт і та, і та, але ця вже рестайлова йде. Бачите, в неї інший бампер, такі рисочки. А тут ще отакі протитуманки стоять. І там мультимедії, тобто це машина трошечки допрацьована, дороблена, дорестайлова зробилась. Це дорестова, оця рестова. Цінник 16,5 і 14 444. Ну, така цифра красива, щоб легко запам'ятати було. Машинки теж доступні на тест-драйв, на оформлення, документи всі готові, можна приїжджати, покатались, якщо сподобалось, поїхали. Ще їде така машинка, отака, тільки в білому кольорі. І буде ще машина 42 кВт в білому кольорі, але нижча комплектація на тканині. За 15 200 можна буде забрати 42 кВт машинку. Але тут комплектація просто перфектна. В 42 кВт таких комплектацій у нас нема. Так, далі пішли. 24 кВт, гольфік, 9999, машина на тканині, музика Harman Kardon, можна приїхати собі підібрати. Теж дуже зручна, дуже комфортна машинка. Просто я закоханий в гольфи. Так що, дивіться, тут у нас пару пижиків є 2008-х. Оце GT комплектація. 50 кВт батарейка, 300 км плюс запас ходу. А тут у нас в такому ж кольорі тільки не GT комплектація, менша комплектація. Тут 17,5 тисяч доларів. Ця машинка 18 900, але тут є трошки за що гроші взяти додаткові. Теж приїжджайте, є що порівняти, є що вибрати. Тут у нас ще залишилась 33 кВт машинка в меншій комплектації за 12 900, 12,5 для підписників можна буде її віддати. Отака красуня. Далі пару апчиків, ще один приїде у нас на обмін. Людина забирає там Теслу, залишає собі Теслу і віддає нам. Брав 1,5-2 роки тому у нас апчика з люком, з релінгами. Ну там жирна комплектація в білому кольорі. Хтось мене, до речі, шукав білу на гарній комплектації. Якщо ви дивитесь, то звертайтесь. Є машинка, зараз буде, десь в середу, в четвер приїде людина.
Ціни від 6500 до там 8500. Це машинки 150 запас ходу, 120 зимою. Дуже зручні, дуже гарненькі на дорозі, дуже керовані, дуже схожі на гольф. Трошечки менші, але керується, рулюється, їздиться дуже приємно. Сам на такому катався рока півтора, тільки Сіат був червоний. Хто дивиться канал, він пам'ятає, машинки такі були. Звичайний перший ліф, піонер, першопроходець, 24 кВт, 11 бар з 12, батарейка 85% в білому кольорі. За 7999, за 7500 підписникам поїде така машинка. Можна приїжджати забирати. Так, далі. У нас ще один тут гольфік 24, 10400 стоїть. За 10 тисяч підписникам поїде. Машина на шкірі, тепловий насос, релінги, гарна комплектація. Так, ну і я вам за півхвилинки ще покажу, що у нас тут поруч є. Поки не прощаюсь. Так, тут у нас ще поруч продовження цього відео, цього огляду. Дивіться, у нас тут гольфік є за 8999, машинку можна забрати, це Європа, 24 кВт на тканині, парктроніки в коло. Варіант просто на кожен день кататися. Всі, хто купили гольфи, всі задоволені. Ще другі колеса додам до неї. Тут у нас комерційний Maxus величезний стоїть на 11,5 кубів, 72 кВт батарейка, 33 тисячі доларів коштує. Машинка з Європи, з європортами, задні ворота, справа зсувна дверка і три людини сідає. О, поки відкрито, я покажу. Три людини сідає спереду. І на кожен день розвозочки, кому треба, беруть нову пошту. До речі, нова пошта катає і 9 делівер, і 3 делівер. Дуже популярна така комерційна електротехніка. 33 тисячі, можна по перерахунку. Так, що у нас тут? Це у нас Audi, пару Audi з Європи є. Загубились за 30 тисяч підписникам може поїхати оця машинка. І за 33 тисячі поїхати може оця машинка, це Sportback. Бачите, ззаду кузов трошки інший. Блакитний це звичайний e-tron, а це у нас Sportback. Бачите різницю, да? То звичайний. Ціни сказав, машини 95 кВт батарейки, повний привод, пневма. Їхати просто одне задоволення. Хто покатався на Audi e-tron електричному, просто дуже важко щось потім зміняти авто.
Це у нас декілька машинок залишились Кенга. У нас це вантажна машина, червона була, поїхала. В білому кольорі зараз є вантажник такий, 33 кВт на довгій базі. Кофр зверху, тут зарядник. За 11 грошей він поїде, можна забирати. І це пасажирський Кенга, в ньому 5 місць, 33 кВт, є автономка дизельна, штатна заводська, закритий, не покажу. На 5 людей і ззаду величезний багажник. 14,5, за 14 200 можна забирати машинку. Ну що, а тепер розкажу вам, кому не вистачає грошей, як можна зробити, щоб собі придбати електричку. Як варіант, може бути трейдин на ваше авто, якщо ви не можете продати своє. Але головне, щоб вас влаштувала ціна, яку запропонують наші фахівці по обмінах. Це перший варіант. І другий варіант – це звернутися в банк і дофінансування. Ми з двома банками співпрацюємо. Є варіант дофінансування без кредиту, такого як на авто, а просто як кредит готівкою на ваші справи для купівлі, дофінансування купівлі автівки. В цьому випадку ви не платите страховки, авто оформиться одразу на вас. Ви платите банку тільки за користування грошима, без залогу авто і без страховки авто. Орієнтовна ціна такого кредиту 1,5% в місяць. Ви можете порахувати, це набагато менше, ніж ви ж кожен день витрачаєте на паливо. Якщо вам не вистачає умовно 200 тисяч, вам це буде обходитися 3 тисячі гривень в місяць переплата. Так що звертайтесь, підберемо щось і для вас. На цьому відео є мій номер. На самому початку є на рубашці, на обкладинці цього відео. Кому важко шукати, ось мій номер. Мене звуть Максим, звертайтесь. По цьому відео буде ще додаткова інформація, де ми знаходимося, вулиця Павла Усенка, якщо ви забули або не розумієте де, просто наберіть. І можна буде собі наколядувати до кінця року електричку, бо обіцяють з нового року дуже велике подорожчання мит. Багато хто каже, що зараз все відмінять. Ну, слухайте, в країні війна, ніхто не буде відміняти отримання в бюджет коштів, ніхто не продовжить це. Ну, давайте будемо відверті. Так що п'ятирічний пільговий період закінчується в кінці цього року. Так що гарного дня, бережіть себе і звертайтесь. До зустрічі!